Друзі, добрий раночок всім. У нас сьогодні було мінус два, хоча передавали, прогнозували нуль. Але не так сталося, як гадалося. Це наш перший мороз. Я от так хвилювалася, коли побачила, що прогнозують нуль, а тут одразу <laughs> мінус два. Дуже хвилювалась, тому що є ще багато квітів. Я за своїх усіх пересадок не встигла показати, як красиво квітують сьогодні. Ну, <laughs> квітували красиво мої віоли, але вони, я подивилася, що зберіглися, тому е, я вам ще відео теж зроблю. Не знімала багато чого, але на сьогодні от в одне відео все вкласти, звісно, неможливо. Але я дуже рада, що я встигла перед цим морозом багато чого пересадити. Хто пам'ятає, мені треба було зробити дві посадкові ями під два рододендрона, які в мене зростали в горщику. І ось вона, <laughs> посадкова яма закладається. Бачите, яке каміння в мене на ділянці. Так я садила абсолютно всі рослини, які знаходяться в моєму садочку. Отже, посадкова яма для рододендрона, чи то для азалії, робиться шістдесят сантиметрів в ширину і сорок в глибину. Я робила трішки з запасом. На дно я накидала садового свого ґрунту із хвойним опадом, таким спрілим. І садити буду, ось у мене є такий ще куплений ґрунт. Я зробила, отак трішки відділила на перший час картоном, тому що, як бачите, вліво трішки я не розчитала із розташуванням рослини. І коли я її тут поставила, бачу, що мені зліва треба буде трішки цю яму, ну ще зовсім трішечки її підкопати. Ось сюди всередину я посаджу рододендрон саме в куплений ґрунт, а все, що за межами картону, я буду закладати хвойним опадом впереміжку із садовою землею. А глибину я теж давала трішки глибшу, тому що, ну, я все одно ж стільки каміння тут подоставала, <laughs> тому вже в мене була така можливість, зробила глибшу, десь теж сантиметрів на шістдесят. Ну і саме головне, друзі, дійсно рододендрон розростається більше в ширину. Ось подивіться, яку кореневу він наростив за один, за один рік. Я його придбала тієї осені, висадила в горшок.
Ну, в кастрюлю. Я його придбала в півлітровому маленькому горшечку. У мене навіть є відео. І подивіться, я його посадила в трилітрову кастрюлю, і він повністю її заполонив. Я її ледь вибила, <laughs> цю кореневу із кастрюлі. Бачите, яку мочалочку він наростив. І це саме рододендрон такий високорослий. От таку він має <laughs> міць наростання. Тому так, дійсно, рододендрону треба давати хорошу ширину. Я думаю, що і метрової ширини йому не завадить для посадкової ями. От така красива коренева за один рік наросла в мене. Ну, от і все, нарешті я його посадила. Друзі, я займалася цією ямою, цією посадкою три дні. Три дні. Із цього каміння на днові ями. Посадила трішки з підвищенням, тому що земля, перемішана із хвоєю, буде всідатися, тому посадила з підвищенням. Все, що тут в обмежувачі, там повністю біля рододендрона придбане, придбаний ґрунт. У мене було тридцять п'ять літрів, тому так. А все, що навкруги картону, це все земля із отаким смачним перепрілим хвойним опадом. Так, є також і шишки, але це нічого. Треба ще от поприбирати, повитаскати всю землю, яку викопувала. От, ну і все. Друзі, я така щаслива, що я все ж таки рівнесенько до е, нічного морозу встигла це закінчити, це зробити. Ось так я замульчувала все е, гарно так хвоєю, шишками, обклала е, камінням. Е, всім, які, які я тут викопала. Ось бачите, все каміння, що таке грязне в землі, це все я викопала. Ось такі поменше камінчики і такі здоровенних, таких три камінюки. Ось одна. Одна туди пішла вниз на, типу, як підпірну стіночку, і, а ні, навіть чотири, боже, я навіть забула. І це тут пообкладала рододендрон камінням, і ще під яблунею наскладала цілу купу каміння. Ви можете собі представити таку посадку. І так я садила і всі троянди, і всі інші крупноміри на всій своїй ділянці. Не знаю, що в мене тут таке, але от таке в мене тут. Ось ще ціла купка. Тут є і ракушняк, і якесь річкове каміння, і навіть крейда зустрічається. Є тут, правда, от таке, що позеленіше, це саме те, що тут у мене вже було, стояло. Я всі квітники вже пообкладала <laughs> камінням. Так, я трішки і з поля приносила таких гарних, здоровенних прям камінців, але взагалом то такі прості камені, які в мене в садочку є, це все у мене викопувалось тут в квітниках при посадках.
Ця діляночка дуже стара, хата тут закладала ще в шістдесят другому році. Навіть свекруха моя вже не пам'ятає, що тут і чому тут саме така ділянка, але ця хата тут в селі одна з перших з'явилась. Ділянка дійсно дуже стара. Коли я робила посадкові ями, я, звісно, була просто в шоці. На це йшло багато сил, нервів, терпіння, але, в принципі, це все вже позаду, тому що все вже посаджене. Садочок вже повністю, повністю заповнений. Тому так, друзі, в кожного з нас свої історії щодо посадкової ями. <laughs> В когось абсолютно пісок замість землі, а в когось, бачите, скільки є красивого, такого цікавого каменя, який можна довго розглядати. Подивіться, шматочки ракушок. А ось, до речі, ракітник, який я застригла, страшенно застригла, все ж таки випустив ще молодий приріст, і я навіть знову його, цей молодий приріст, пристригала, тому що він повистрілював молоді гілочки доверху, а я ж буду його формувати. Ось тамарікс, друзі, в мене, бачите, такий він сизолисний, то вже почав обсипатись. Хоча бачила, в односельчан є такі зеленолисні тамарикси, то вони на сьогодні ще дуже красиво виглядають. Отак красиво сьогодні після морозу. Але, в принципі, все вже просто мокре, все якось швиденько відтаює. Піони ще тримаються і ще обрізати я їх піони не буду до останнього. І ось, бачите, клематис теж квіточки тримає, пережив мороз. Так яскраво, соковито сьогодні виглядають квіти троянди чотири сезони. Моїм цим двом кущикам другий сезон. <laughs> Сезон, сезон. Такі вони яскраві на сьогодні, просто дуже приємно на них дивитися, саме зараз, коли вже квітів так мало. Хризантема Барбі вже і вигоріла, майже біла на сьогодні стоїть. Отакі вони розкішні, яскраві ці квіти. Дерен е, теж вже е, бачу, в нього е, червоніють гілочки в дерена, хоча листочок ще тримається, але взимку дерен декоративний саме за свої червоні гілочки. Теж він в мене ще молоденький, я його придбала зовсім малесеньким.
Зовсім малесенькі. Отак я знімаю всі свої відео. Мої коти, якщо не на колінах, то на плечах. Знімати мені <laughs> дуже незручно. Також я, вибачте, петух, також я ось знову попідстригала деякі хвойні рослинки. Кипарисовик, ялівець, кипарисовик Лавсона, все-все, що мені трішки так не подобалось. Я нещодавно говорила, я цей кипарисовик придбала того року, він був високий і зовсім не стрижений. Я спочатку його кардинально не підстригла, <clears throat> і, як бачите, на сьогодні я ось його таки наважилась і обстригла кардинальніше. А так як саме цей кипарисовик дуже швидко росте в висоту, то без стрижки він буде ні на що не схожий. Друзі, не бійтесь, обстригайте хвойні, щоб вони ущільнювались і були гарними, набитими, і вони так будуть гарно переносити зиму. Друзі, я що зробила? Я забула прибрати широколистяну гортензію. Ну, я не знаю, що це у мене за сорт, вона не квітувала. Я її придбала маленькою цієї весни, посадила в горшочок. От, і, ну, так вона щось там, бачите, нарощує навіть знизу брунечки. Може, це такий сорт, який квітує на пагонах минулого року, ну, не знаю. І підкажіть, будь ласка, де мені її тримати взимку? Якщо її знесу в підвал, вона там не буде, ну, цвисти чи що, чи гнити, як воно там. Тому що ще не маю такого досвіду із широколистяними гортензіями. Хочу ще багато чого сказати, показати, звісно, прогулятися по всьому садочку. От, але, правда, відео буде на дві години. Тому якось буду розділяти, якось буду ще щось вам викладати, тому що часу в мене стало трішки більше. Здається, я вже так потрішки впорядковуюсь. Хоча справи ще є. У мене ще попереду посадка з горщика ще одного рододендрона карликового. Ну, це вже в наступному відео. Друзі, мені прийшов подаруночок від Оленки Онопрієнко. Ось такі чудові рослинки. Це живці пеларгоній, чотири штучки. Здається, буде рожева, махрова. Вона навіть присилала мені відео, я вам вкладу. Примула. От я дуже люблю примули, я не знаю, для мене листочок примули такий морозостійкий, він, здається, такий ніжний, а ну, витримує такі морози. Це для мене просто якась чудова рослина. Примула, дуже їх люблю, але не маю багато для них затінку. Але садочок підростає, затінку стає більше.
Гібіскус. Це вона навіть, виявляється, черенкувала ці гібіскуси. Зараз я вам покажу. Ось так, бачите, вона все підписала. Все ось так гарно спаковано. Тут мокра серветочка. Отак. Гібіскус зараз покажу. Я вже відкривала, тому що мені прийшла посилочка ще вчора ввечері, але я не мала часу, тому що там займаюся такими справами, що ого. Ось так, бачите, примула прийшла. Це, здається, червона махрова, якщо я не помиляюсь. Махрової в мене примули немає. Ось, подивіться, який великий горшок і який гарний саджанець. Я думала, він буде якийсь малесенький, а він отакий великий. І вона мені написала сьогодні, що вона його живцювала ще, здається, в двадцять третьому році. І вона не пошкодувала і прислала мені його в подарунок. Боже, Оленка, я тобі дуже вдячна. Це теж має бути махровий гібіскус. Дуже гарний. І подивіться, яка розкішна поділка широколистяної гортензії. Я просто була в шоці, коли я її відкрила. Подивіться, яка поділка гарна. Я просто обожнюю широколистяні гортензії. Просто обожнюю. Я її висаджу в горщик. Теж треба буде кудись, напевно, в подвал. Ну, я не знаю, дайте мені якісь рекомендації, де краще зберігати широколистяну гортензію. У мене колись одна була, вона зимувала в мене в відкритому ґрунті. Я просто накривала, я її добре замульчовувала і закривала зверху ящичком. Вона в мене жила дві зими, але вона влітку все завжди вигоряла. До кінця літа вона згоряла повністю. Ну, у мене тут ще зовсім не було притінення. І е, цього року вона вже не вийшла в мене з зими. От, на жаль, пропала. Я купила собі весною, ну, я вже ж показувала. От, і тепер в мене є от такий розкішний подаруночок, і я не знаю, як мені їх краще де зберігати. Підкажіть, будь ласка. Цю гортензію висаджу теж в горшок. Оленка мені прислала інструкцію щодо посадки. <laughs> Чудово.
Оленка, скажи, будь ласка, напиши, ось це така висота, як ти обрізала її, оце так вона і має вже бути, так? І що мені по обрізці теж, може, напиши, що мені робити з нею далі, весною, як вона, <laughs> коли вона квітує, ця гортензія. Буду дуже тобі вдячна ще й за цю інформацію. Я дуже задоволена. Я вчора відкрила і сиділа і просто дивилася на ці подарунки розкішні. Це так дивно отримувати подарунки. Оленка, я тобі дуже вдячна. Отже, оце все я зараз висаджую. Гортензію в горшок, гібіскус примулу в ґрунт, а пеларгонії я саджу в горщики і забираю до хати. І я так розумію, вже влітку я їх виношу собі на вулицю. Ну, це я так розумію, що по бажанню, правда? Тому що я <laughs> ще абсолютно не маю досвіду з пеларгоніями. І я ще хочу запитати, в який ґрунт висаджувати пеларгонії? Я так розумію, в універсальний ґрунт для кімнатних рослин, правильно? Поприходили мої каченята, я вибачаюсь, але вони мене тільки бачать, чують, одразу починають кричати, тут збираються. Так, я що хочу сказати за делосперму сорту Купера Сузір'я. Я вже скільки про неї говорила, але ще пару слів таки маю сказати. Ось, бачите, був мороз, їй все одно, вона і далі квітує. Вона квітувала все літо, майже без перестанку. І вона ось квітує, як бачимо, ще й всю осінь. Але, е, що хочу сказати, ні, не за те, що цей кущик в мене посадився влітку, просто втикнулось пару гілочок, без коріння вони самі вкорінились, і ось такий на сьогодні гарний квітучий кущ. Ні, не про це, про це я вже говорила. Е, я хочу сказати про те, що вона хоч так чудово поводить себе влітку, зимою вона такою гарною декоративною, ось такою зеленою не буде. В неї листочок побуріє, і вона буде не так привабливо виглядати, як ось всі інші простіші сорти. Ну, чи не простіші, я не знаю, може вони навпаки складніші, але в крайньому разі всі інші сорти делосперми, які я маю, вони, їх можна тримати навіть як ампельними, садити в горщики, вони отак красиво, в них гілочки не спадають донизу.
І вони зелені і красиві взимку, так. Але квітують вони, ну, таке собі. А ось купера сузір'я чудово квітує все літо, і, як бачимо, всю осінь, але взимку в неї листочок не дуже красивий. Він стає бурий, і взимку вона не така приваблива, як все літо. Що я е, поекспериментувала ж уже з цією делоспермою в різних місцях. В затінку вона не така густенька, якось на повному сонці. Ось для делосперми любе повне сонце це її. Це її. А ось в затіночку так, вона живе, вона росте, але вона не така ось густа, як на повному сонці. Ось це я хотіла сказати. І ось всі інші делосперми, які я маю, а маю, ну, ще десь, окрім купера сузір'я, десь три чи чотири сорту. Всі вони квітують так собі, але я ж кажу, вони саме гарно і декоративно виглядають взимку. І теж всі чудово, без проблем живцюються. І ось так красиво, друзі, делосперма любого сорту може виглядати <laughs> в горщиках. Такі красиві, не спадаючі гілочки. Тому делосперма любого сорту може зростати не тільки як ґрунтопокрівник, а й ось так в горщику дуже красиво виглядає. Тому я посадила собі ще ось пару кущиків ось в такі ємкості. Ємкості некрасиві, але так як вона вся обросте своїми неспадаючими гілочками до самого низу, так я собі уявляю, то це буде дуже гарно і цих кастрюль видно не буде. Ну, а тут в мене взагалі-то процес <laughs> ось такий грязний і складний. Я взялась таки робити вхід до водойми. Довелося ось цю одну бадью мою посувати звідси, щоб зробити захід до водойми. Щоб її посунути, довелося її оббити. Виглядає так собі, але поки що я в процесі, щось придумаю. Все, друзі, відео вийшло дуже довгим вже сьогодні. Всім до зустрічі!